Якось ми з Дімою більше упираємося в оберталочки. Так, друзі, є клювака окуня на вертуху і окунь більш-менш. Так, у нас з Дімою дуплет. Окунь на цю вертушку такий. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень після нашої минулої риболовлі. Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знову на тому ж місці виїхали на риболовлю. В планах щука. Звісно, хочеться піймати щуку, але, ну, можливо, почнемо з окуня сьогодні. Тому що, ну, в цих місцях зранку він клює. А далі, можливо, підемо сплавом і спробуємо реально поопиратися в щуку. Щука, тут головень на маршруті має також бути. Ось, ну, були думки їхати взагалі в інші місця, бо тут вже трошки піднадоїло одне й те ж. Але сьогодні така вітряна погода, дуже по прогнозам. І, ну, не факт, що десь би було комфортно, навіть там ми не знаємо, який рівень води, яка прозорість. І так подумали, подумали, і в самий останній момент вирішили тут недалеко від дому поїхати. Ось, якщо буде клювати, і щука, і окунь, то клюватиме скрізь. Е, тим паче поспілкувався зі знайомими, які декілька днів назад були, то трошки у них було і окуня, і щуки. Вирішили, спробуємо тут. Сьогодні вдвох з Дімою на моторному човні, е, тому що, ну, будемо не лише по місцю, плануємо туди вниз сплавитися кілометрів п'ять-шість, вже як піде. Ось, ну і повернутися. А, вже ми першим ділом приїхали, приїхали десь о шостій десять, накачали човна, зібрали наші снасті. Ось, ну і зараз будемо стартувати, будемо починати нашу риболовлю. План зараз пробуємо тут на окуня, ну а далі як пойдет. <laughs> Все, погнали. Друзі, ну що, починаємо робити перші закиди. Я поставив попер, Діма вертуху. Бачили, що окунь тут ганяє. Побачимо, чи він активний. Минулого разу клюваки були з перших закидів прямо. От цього разу Діма вже три зробив, поки не піймав. Але ну видно було, що окунь котли робить і гуляє. Друзі, у Діми перша клювака і перший смугастий такий з долоньку на вертушечку є.
Так, є і у мене перший ось на попер тут на підході. Ну також невеличкі такі, до ста грамів. Але он є. Перший смугастий сьогодні на чабі попера. один-один рахунок у нас з Дімою. Але не так активно, як минулого разу. Ну, попадається окунь все одно. Так, є, друзі, ще один окунь. Здавалося, що трохи побільше, а то він просто якось під бороду підсів. Такий самий невеличкий окунець з долоньку, другий. Але є. Ось. Друзі, Волкер Сміт Товаді поставив іще один. Невеличкий смугастий є, третій сьогодні. Такі з долонечку клюють. Невеличкі. Ось такий волкер. І покльовує малюк. Краса. Ранок на Пслі. Осінній, вересневий, просто супер. Рибка активно гуля тут постійно. Бачимо. Різна риба явно погулює. Вітер вже розгулюється, це він ще такий потихеньку, він буде взагалі жорсткий. О, друзі, підсів отут, а прям з трави вискочив ще один смугастий. І всі однакові, як на підбір. Долонька, окунь. Бачимо. Такий грам сімдесят.
Артем, больно как.
У нас, як завжди, не без пригод. На старті риболовлі я примудрився зарядити он Дімі в вісок тейлспінером під час закиду. Так, друзі, є клювака окуня на вертуху і окунь більш-менш. Такий це окунь грам до трьохсот. Тільки, тільки крупніша вертушка, це лакіджонівська вертушка, і окунь приємніше. Оце вже пацан, ой, не лакіджонівська, саваджгірівська вертуха, Savage Gear Rotex Spinner такий. І гарний смугастий. Супер. І у Діми на попір в перевіреній точці також є. У нього поменший такий десь грамів сто.
Select Splash і є. Так, ну цікаво, скільки мій смугастий. То думаю, двісті п'ятдесят десь має бути. Так, двісті сорок п'ять. Нічогенький кабанчик. Продовжує Діма ловити. Знову попера, знову такий окунь з долонечку. Ось сплеш, бачимо, і аж вперед. Що-що? Так, у нас з Дімою дуплет. У нього окунець і у мене, а у мене зійшов. Подивіться, друзі, який ажіотаж на річці. За нами три човнищі пливуть. Якраз машина під'їхала, хлопці. Вдвох, кажуть, відос наш побачили, подивились. І також захотіли окунів половити. Приїхали, виплили і ще один човен. Ну, що можна сказати, окунь тут є по мілячкам, в принципі. Не такий він активний, як раніше був, коли його можна було з точки ловити по два десятки, але покльовує, в принципі. Так, друзі, клювака у мене смугастий. Маленький. Це на відпускання. Це вертушка, і навіть отакі смугасті невеличкі на цю вертушку трапляються. А хлопець от пливе позаду, вже щупачка піймав невеличкого. Дивіться, друзі, який красень сірий лебідь. Один. Не з парою, а один. Але дивіться, який красунчик сірий, таких ну рідко побачиш. Так, друзі, клювака у мене. Щось підсіло, не знаю, окунь, мабуть. Окунь на цю вертушку такий середненький. Грамів сто з долоньку ось. Є. Друзі, дивіться, вертуха тут тройка. Така ондекс величенька. І отакий на неї окунь влітає. Малюк. От клювання, клювання, ось він влетів, ну це на відпуск. Друзі, у нас з Дімою змагання йде. Це у мене на Товадік дев'ятий вже, а у Діми вісім окунів. Хоча Товадіка ставив для того, щоб, може, тут в перекаті якогось головня знайти.
Так, друзі, десятий дрібний окунець, вже десяток я піймав. Це третій на цю вертуху. Тут збитися можна, що на що клює. В принципі, клює на все. Ну що, час перевалив вже за дев'яту годину. Рибалимо десь години дві з Дімою. Ну, така слабенька риболовля. Знову один окунь, тільки окунь і все. Е, наче у Діми одного разу було на коливалочку, він побачив, що плюхає головень, кидав коливалочку, але клюнув не головень, а таке як щучка. І каже, Діма, щучка так давила непогано, можливо і непогана щучка, але, на жаль, зійшла. Ну, а так у нас змагання по окуню. Один у мене був такий нічого, двісті п'ятдесят грам. А то все дрібняк. Піймали вже під два десятки з Дімою. Ось так. Ну, продовжуємо. Я сподіваюся, буде якась і гарна рибка далі. У нас сьогодні режим не ловлі на одному місці, режим сплаву. Ось, ну, може, сплавом щось і піймаємо. Десь буде якийсь вихід, якісь цікаві місця. А, до речі, вода дуже мутна, прозорість сантиметрів двадцять п'ять тридцять максимум. Е, течія, ну, невелика, але вітер попутний так несе дуже неслабо, можна сказати. Якось ми з Дімою більше упираємося в оберталочки. Щось таке, бо Діма вірно підмітив, що коли мутна вода, то твічинг дуже погано працює. Окунці покльовують дрібні на вертушечку. Отакені. Друзі, супер рибу піймав. Жерех. Гігантський жерех — це мій перший жерех в сезоні. Радує, що жерешок розводиться у нас на пслі. Думав, що це окунь уже у мене тринадцятий, а це жерешок взяв. Такого відпустимо зараз. Ну що, жерех гігант, рости до великого розміру.
Так, є клювання, друзі. Окунь трошки краще, грамів сто взяв. На Rotex Spinner, то одні дрібняки. Зараз такий, що можна і закуканить. Окунець. Бачимо. Ну, стало трохи гірше клювати, але все ж покльовує. Так, є ще, друзі, окунь. Плюхає. Що-що, окунь покльовує. Вони у Діми окунь бачимо. Дуплети. У Діми на маньячку, у мене на... У Діми трошки більший такий. Грамів сто, у мене грамів сімдесят. Да, цей рік у нас окуньовий. Діма мене наздоганяє по окуням на оберталочку. Потихеньку я поставив воблер. Також такий окунево-щучий дуомідролер. В нього впираю. Ну, щось поки що на нього нічого. Ось такі пейзажі, краса. Так, друзі, піймав окунця, Діма вже мене обігнав, у нього вже шістнадцять. Я оце п'ятнадцятого свого піймав на іншу вертушку Велтік. Чуєте, який вітрюганіще, просто капець. Краса, але такий вітер, що рибалити просто, просто нереально. От він десь півгодини як розгулявся наскільки нереально, що просто капець. Покльовує лише одна риба, лише окунь і все. Іншої риби таке враження, що тут і немає в річці. Не щуки, не головня. Дуже довго нічого не клювало, друзі. Таки на цю вертушку я зрівнюю з Дімою рахунок. Ну, він би, мабуть, вже далеко попереду мене був. Але він себе щось погано почуває, захворів. Тому він вже десь годину не ловить.
Клювання, друзі, у мене. Що там сіло? Головень, друзі, головень. Сьогодні навіть головчик попався. Малюк невеличкий на цю ж оберталочку Savage Gear Rotex Spinner. Малючок такий сто грам, але він є. І за це йому дякуємо. Хоч трошки разнообразія в нашу риболовлю сьогоднішню. Хоч маленький, але голованчик. Пливи, малюк, рости. І зви мамку і тата. Друзі, час вже перевалив за половину першої дня. Дійшли до цього місця, якщо ви пам'ятаєте, влітку було відео, коли ми з дружиною їздили відпочивати, з Дімою сюди. І тут ми смажили шашлик. Це от місце, тут така кладочка, ступенечки, там столик класний. Ну, я думаю, зараз ми також вийдемо на це місце підобідати. Ну, а там будемо вирішувати, чи далі плити вниз, чи, можливо, вже повертатися наверх і десь там пробувати рибалити. Можливо, там буде і цікавіше. Ось тут ми причалили. Дивлюся на воду, тоді вам казав. Дивіться, Ніл який. Ніл був, Ніл, в принципі, і залишився. Я не знаю, що, може хто знає, може хто мені розкаже. Тут ще декілька років назад тут була постійно кришталева прозора класна вода. Зараз тут постійний мутняк, постійний. Просто річка в болото перетворилася. Ось тут будемо обідати. Друзі, хотів запитати у вас, як у вас взагалі цей сезон по щуці? Бо у нас цей сезон по щуці на Сумщині, на річці Псел, провальний, ну просто в хлам. У мене, ну, я вже рибалю, ну, не знаю, років п'ятнадцять на спінінг. І у мене за п'ятнадцять років такого провального сезону, як цього року, не було жодного. Просто жесть провал. От навіть е, сьогодні риболовля, там, е, ну, високий тиск, там мутна вода, все. Але ну, навіть при таких умовах там було хоч якийсь тичок, там десь щось там зійшло, там де ти десь ти там бачив. А сьогодні по щуці нуль. Окунь прокльовує, так, там летів якийсь один там головничок, один жерешок, а по щуці і так часто, капець, я не знаю що. Як у вас, як на ваших річках, як у ваших регіонах? От знаю, знайомий з Лубенщини на Полтавщині, він їздив на рибалку, скидував фотки, та просто зашибісь у нього риболовля по щуці була. А у нас тут, ну, таке, таке враження, як ту щуку витравив хтось. Хоча ж, ну, в червні ловили, в травні ловили більш-менш. Там не скажу, що там десятками, але ловили.
Що у нас сьогодні по результату до обіда? В принципі, ми то впіймали за три десятки хвостів. По окуням у нас рахунок рівний, шістнадцять шістнадцять з Дімою. Але у мене ще був бонусний один маленький головничок, грамів сто, і один ще менший жерешонок. Відпочинемо хвилинок п'ятнадцять і продовжимо. Ну що, друзі, виплили далі після обіду. Хочу трошки вниз ще пройти, спробувати на коливалочку покидати, можливо, головень буде в обі-, в обідній час активний. Ще там кілометр вниз сплавимося і вже далі на мотор підемо назад і вже ближче до вечора, можливо, біля, біля нашого місця старту будемо пробувати рибалити, вже завершувати риболовлю там. Можливо, там якийсь окунь ще проклюне, бо щука по маршруту взагалі ніяк. Ну що, беремося за спінінги, погнали. Так, друзі, перший закид на Норіас Масакурото. Хотів на нього піймати головня. Хотів піймати головня на Норіас, але на Норіас піймався смугастий малюк. Ось такий до долоньки. Ну, перша риба після обіду. Додому. Так, знову у Діми клювання. Знову окунь трохи більший. Грам сто сто п'ятдесят, такий смугастий на ту ж вертушечку. Ну що, друзі, все, сплавилися вже ми ще десь кілометр, півтора. З місця обіду Діма піймав декілька окунів, я також одного окуня. Головень, на жаль, в цих коряшках так і не проклюнув. Будемо плисти назад. До речі, я так і не сказав про свої снасті. Ну, снасті у мене, як завжди, один для твічингу спінінг, який сьогодні навіть і не використовував. Другий ось основний сьогодні мій, яким я рибалив, на вертухі, на попери, волкери, це Favorite Arena Stream, катушка Shimano Stradic сьогодні дев'ятнадцятого року, двісті п'ятдесят. Ось, друзі, серед обновок у мене шнурок на катушці новий вчора намотав. Це Sunline P E Jigger Ult, десятилібровий він, але номер нуль шість. Чотирьохжилка шнур, але він класний, гарно летять навіть дрібні приманочки. Ось, ну, у мене поки жодних нарікань сьогодні відрибалив, шнур тримає, класний, летить, супер, тому можу рекомендувати. двісті метрів, до речі, він в намотці йде. Пливемо назад, друзі.
Піднялися сюди вверх уже, майже до машини, до окуньових точок. Кидаємо тут оберталки, тут так а, більш-менш тихо. Ось Діма вже першого гіперсмугастого гіганта ловить тут. Ну, гіганти тут, звісно, чемпіонські. До речі, зустріли декількох рибачків. Спочатку один хлопець пропливав, він кидав на силікон. Дві щуки піймав такі, каже, до кіло-кіло. І три дрібних відпустив. Тобто щука клювала у нього. І тільки що на одному човні двоє хлопців пропливало, також, кажуть, дві піймали кілушечки десь. Ось так. Можливо, треба було більше в щуку впиратися. Може б вона у нас і була б. Так, ось у Діми ще один є. А у мене щось без покльовок. Цей трохи більший, такий долоньковий. Ось бачимо. Так, ось, друзі, у мене є клювака окуня на маньячку. Також такий смугастий з долонечку. Як і у Діми був такий грамів сто. Маньячка полегло, та ж сама приманка. Точечка ця працює не так активно, але працює. Так, є ще, друзі. Ще один смугастий. Цього разу поменше малюк. Відпускаємо. Так, друзі. Є двадцятий окунь сьогодні. Малюк отакий на вертушечку двадцятий. Рівне число піймав. Ну, зараз з Дімою. Зараз ми з Дімою піднялися вже до місця старта. Мужики щук піймали, і ми вирішили на щучі приманки промося і годинку покидаємо сплавом саме на щучі приманки. Сріз, друзі. Перша клювака щуки, нуль тридцять три флюрик і, на жаль, зріз. Перша клювака щуки за день.
Ось вам нуль тридцять три флюрик, це ж вона його, мабуть, ковтнула так гарно. Капець, ну клювака чітка була. Десь близько години, друзі, а то і більше ми кидаємо з Дімою на щуку. Спочатку стали на ямці нашого зимового спінінгу, бо там а, стояли двоє хлопців, а, у них там кружки були, і вони піймали декілька щупаків. Вони там стояли, ми вирішили, мабуть, вони такі а, рибалять саме тут на ямі. Вирішили на ямі спробувати поджигувати. У Діми була клювака, у мене клювака і зріз явно щуча, але ну безрезультатно. Ось так. Тому з щукою у нас сьогодні не склалося, не наш день. Вже вечір, сонце сідає, потрібно вже рухатися на базу і будемо завершувати нашу риболовлю. Останні декілька закидів зробимо і все. Там гіганти є стоять. Все. Друзі, у мене один з останніх закидів на маньячку, і це ще один малюк відпускного розміру. А скільки у тебе, Дім? двадцять два, ну, значить я зрівняв рахунок. По окунцям рахунок рівний. На маньячку став ловити, отака от, бачите, блешня, і дуже швидко <laughs> вирівнюєш рахунок. Якщо там поставити за мету, наловити по кількості окуня, я думаю, можна і сотню піймати на таку маньячку. Все. На базу. двадцять третій. Це що я? Переміг сьогодні по окуням? Це щось не бувало, це щось не бувало. Зазвичай Діма мене перемагає по окуням. Друзі, фактично риболовлю в основному зробили оці от приманки. Це вертушечка маньячка поліглот і вертушка Savage Gear Rotex Spinner. Були також клювання на папірок, на волкер, на інші вертушки, але оце от працювало найкраще сьогодні. Ну, а ми тим часом вже початок шостої, майже половина шостої, ми оперативно пливемо на берег збиратися.
Все, друзі, ми нашу риболовлю вже завершили. Час пів шостої. Вже все склали. Який у нас результат? Ну, ми наловили по кількості немало окунів, близько півсотні. Там таких великих дуже не було, один був там грам двісті п'ятдесят. Ну, а решта там сто грам до ста грам. Ось так. Працювали неймовірно вертушки. Вертушка — це в даний період року у вересні найкраща приманка на окуня. Ось, е, був один міні-головник, був один міні-жерешок. Щуки взагалі не було, бачили клювання на джиг, у Діми на коливалочку одне було, і також клювання на джиг було, напевне, щучки. Ну, ось така рибалка. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, залишайте коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.